Казка про те, як дурень страх шукав. Був собі Ганс на прізвисько Дурень. Вдома його не любили, бо коли хтось розповідав страшну історію, усі слухали й казали: «Ах, як страшно!» А Гансові не було страшно, а було смішно. За це Ганса сварили, а іноді й били. Одного дня батько вигнав Ганса із дому і наказав не повертатися, поки він не навчиться якогось ремесла. І вирішив Ганс навчитися страху. Пішов Ганс-дурник до лісу, бо люди казали, що в тому лісі живе страшний людожер. Колись людожер був звичайним добрим велетнем, от тільки нечистий наклав на нього закляття і перетворив на людожера. І буде це закляття діяти доти, поки не знайдеться людина, що не злякається і розсмішить його. Прийшов дурень до лісу, побачив людожера та й запитує в нього. Добродію, чи не підкажеш мені, де тут страху вчать?
Е, не підкажу.
Проте зараз з'їм тебе, заричав людожер. Добре, добре, я згоден, крикнув Ганс. Тільки їж швидше, бо мені ще треба ж страху навчитися. Затрусився від сміху людожер, випустив Ганса, а потім і каже: Дякую тобі, хлопче, зняв ти з мене страшне закляття. За це я тобі віддячу. Дістав людожер скриньку, простягнув її Гансові. Візьми оцю чарівну блоху. Варто лише їй сказати: «Гей, блоха, вкуси ворога», як вона одразу виконає твій наказ. Так і не знайшов Ганс у лісі страх. Пішов він до старого млина, про який казали, що на тому млині живе відьма. Була ця відьма колись доброю, але програлася нечистому в карти та стала його боржницею. За це нечистий закляв відьму і примусив її стерегти млин. І зняти закляття міг тільки той, хто не злякається її, а лагідно звернеться. От прийшов Ганс на млин та й запитує.
Послухай, бабусю, чи не ти тут на всіх страх наводиш? Ей, звичайно, я, відповідає відьма. Щось мені не віриться, засумнівався дурень. Розсердилася відьма, закричала, здійняла страшенний вереск. От я тобі покажу, що таке справжній страх. У-у-у! Але закашлялася від пилу та гепнулася на підлогу. Ти, бабусю, у такому бруді останнє здоров'я втратиш, сказав Ганс. Треба тут трохи прибратися. І взявся до роботи. Усе чисто позамітав, помив. Зраділа відьма. Дякую тобі, добрий хлопче, не злякався ти мене і звернувся до мене так лагідно. Ось тобі від мене подарунок. Жива вода. Вона тобі ще згодиться. Знову пішов Ганс шукати страх. Прийшов до замку, у якому жив сам нечистий. А цей нечистий вкрав у сусідньому королівстві красуню принцесу, і тому, хто звільнить принцесу, батько-король обіцяв її руку та пів королівства. Тільки от досі не знайшлося такого сміливця. Хотів нечистий сам одружитися з красунею, але, не діставши її згоди, усипив. Поки нечистого не було вдома, Ганс блукав по замку, аж раптом побачив сплячу зачаровану дівчину. Узяв він живої води, покропив її та й оживив красуню. А, треба тікати звідси, сказала принцеса, бо зараз повернеться нечистий, оце страх буде. Але ж це те, що мені треба, зрадів дурень. Тільки-но він так сказав, як раптом з'явився сам господар замку. Хто ти такий? Грізно запитав він. Я Ганс, на прізвисько Дурень. А ти той самий нечистий, який на всіх страх наводить? Зараз ти дізнаєшся, що таке страх, заревів нечистий і кинувся на Ганса з дубиною.
Ех, я ж то гадав, що ти навчиш мене страху, а ти одразу битися? Обурився дурень. Ні, так не годиться. Гей, блоха, вкуси ворога, наказав він і відкрив скриньку. Як почала блоха кусати нечистого, той скаженів, чухався, бігав, бігав навкруги і втік зовсім з замку. Аж тут раптом принцеса послизнулася та впала. Ах! Скрикнув раптом Ганс. Чи ти не забилася? Я так злякався за тебе. І він уперше в житті відчув, що таке той страх. Ось так.